Українські збройні сили активно працюють над модернізацією та впровадженням новітніх технологій в артилерійському озброєнні для забезпечення ефективного захисту своєї території та значної переваги над агресором на полі бою. Однією з найважливіших і найбільш перспективних розробок є реактивна система залпового вогню Р С З В Б М двадцять один У М «Берест», яка є українським аналогом радянського «Граду», але з численними покращеннями, що відповідають сучасним вимогам ведення бойових дій. Розробка Береста стала важливою частиною української артилерії, оскільки вона дозволяє значно підвищити ефективність ураження ворожих цілей та забезпечити більшу мобільність, точність і швидкість реакції. Берест побудований на базі нового шасі КрАЗ п'ятдесят чотири нуль один, що є одним із основних досягнень цієї модернізації. Завдяки цьому шасі система отримала збільшену швидкість і значно більший запас ходу, що дозволяє техніці діяти на великих відстанях і швидко змінювати позицію. Окрім того, нове шасі дозволяє покращити проходимість Р С З В в умовах складних ландшафтів, що особливо важливо під час виконання бойових завдань в умовах бойових дій на сході України. Одним з ключових досягнень модернізації стало збільшення кількості направляючих на пусковій установці до п'ятдесяти замість сорока, що дозволяє здійснювати потужніший вогневий залп, збільшуючи ефективність ураження ворожих цілей. Це дозволяє не лише знищувати ворожі підрозділи, але й виводити з ладу техніку противника, що є важливим елементом стратегічного контексту сучасної війни. Підвищена вогнева потужність також робить Берест більш ефективним інструментом для стримування ворожих наступів та захисту важливих об'єктів. Однією з головних переваг Береста є інтеграція цифрової системи управління вогнем, яка дає змогу екіпажу здійснювати підготовку до стрільби безпосередньо з кабіни, що значно скорочує час на виявлення і знищення цілі. Також система оснащена камерою нічного бачення, що дозволяє працювати вночі без зовнішнього освітлення. Це суттєво збільшує ефективність роботи Береста в умовах обмеженої видимості, що є дуже важливим на фронті, де багато боїв ведеться саме в темний час доби. Під час проведення бойових операцій на Донеччині, де ситуація залишається надзвичайно напруженою, Берест продемонстрував свою ефективність у боях, знищуючи ворожу техніку та живу силу. Морські піхотинці, які виконують бойові завдання на Берестах, щодня здійснюють кілька виїздів для враження ворожих об'єктів. При цьому кожен такий виїзд потребує високої точності і швидкості, оскільки ворог постійно намагається здійснювати контратаки. Військові, які працюють на цій техніці, відзначають її високу надійність і ефективність, оскільки навіть за найскладніших умов Берест жодного разу не підвів, виконуючи завдання з максимальним результатом. Окрім того, Міністерство оборони України активно працює над подальшою модернізацією артилерійських систем, і одним із таких проєктів є об'єднання розробок Берест і Верба в єдину більш потужну систему.
Заступник міністра оборони зазначив, що в Україні зараз є потреба в оновленні сто двадцятиміліметрових реактивних систем залпового вогню радянського виробництва «Град», і для цього Міністерство оборони має намір інтегрувати передові технології з Береста і Верби для створення нового удосконаленого комплексу. Об'єднання цих двох систем дозволить створити більш потужну і ефективну Р С З В з автоматизованою системою керування вогнем та новими бойовими характеристиками, що дозволить виконувати завдання на новому рівні. Верба – це модернізована версія радянського «Граду», є значним кроком уперед у порівнянні з попередніми системами, оскільки вона оснащена новими автоматизованими системами та покращені навігаційними можливостями. Однак її бойова частина все ще є старою радянською розробкою, у той час як Берест використовує абсолютно нову бойову частину, що виготовляється на вітчизняних потужностях. Об'єднання передових елементів з обох систем дасть змогу створити зброю, яка буде здатна не лише ефективно боротися з технікою ворога, але й значно підвищить психологічний тиск на окупантів, які будуть змушені відступати під ударом такої потужної зброї. До того ж, в Україні активно розвивають нові снаряди для цих систем. Проєкт «Тайфун», розроблений ка бе «Південне», передбачає створення нових сто двадцятидвохміліметрових снарядів з дальністю ураження до сорока кілометрів, що вдвічі більше, ніж у попередніх снарядів для «Града». Це дозволяє значно збільшити ефективність ураження цілей на великих відстанях. Водночас розмір бойової частини залишиться без змін, що дозволяє зберегти високу потужність снарядів. Впровадження таких нових снарядів на озброєння українських артилерійських систем дозволить ще більше збільшити їхню ефективність у знищенні ворожих цілей. Таким чином, розвиток новітніх артилерійських систем в Україні, таких як Берест, Верба та нові снаряди, значно підвищує можливість української армії в захисті своєї території та забезпечує перевагу над агресором. Впровадження цих інноваційних технологій дозволяє Україні не лише утримувати свої рубежі, але й активно контратакувати, звільняючи захоплені території та завдаючи потужних ударів по ворогу. Технологічний прогрес у цій сфері є важливим кроком у забезпеченні безпеки та суверенітету України на довгострокову перспективу.